Є люди, схожі на свічі. Їхнє світло не сягає дальніх окраїн, не засліплює очі, але вони живі й теплі. До таких належить Дмитро Михайлович Козел, кіноаматор, керівник народної самодіяльної кіностудії «Вольниця», що в селі Жовтневе, тепер Рождественське, Коропського району, людина-самородок. Він все життя прожив у рідному селі, працював комбайнером, завідуючим сільського клубу, головою сільради. І все життя віддавався улюбленій справі – аматорському кіно. Організував у селі самодіяльну народну кіностудію «Вольниця». Близько 100 документальних і ігрових фільмів знято ним за понад 30 років у 1960-1990-х роках. Серед них такі відомі, як «Тисячасторіччя Коропа», «У Коропі на базарі», «Відкриття моста через Десну», «Приймак», «Чемпіони з Синявки», «На Івана на Купала», де знімалося багато закоханих у мистецтво земляків. Дмитро Михайлович брав участь у конкурсах самодіяльного кіномистецтва в Одесі на Гуморині, у Львові, Києві, на Закарпатті. 1990 року на всесоюзному огляді-конкурсі його нагородили дипломом і знаком «Відмінник кінематографії СРСР». Його стрічки – то жива, ще недавня історія Коропщини, але в 1990-х роках про нього, на жаль, забули. І лише тепер він знову повертається до земляків. Частина документальних фільмів уже в наш час відцифрована і записана на диски. Деякі його фільми є навіть за кордоном.
Дмитро Михайлович багатогранна, творча людина, котра зуміла передати історію нашого села, історію своєї молодості, історію того, чим жило село, чим жили трудові колективи, сусіди, як дозвілля, так і виробництво, так і свята, які примітивною кіноустановкою він прокручує фільми серед вулиці. І люди бачать себе, бачать своє життя, бачать своє виробництво. І це була радість, а особливо для нас, дітлахів.
В музеї історії нашого села збережена пам'ять про нашого відомого земляка Козла Дмитра Михайловича. Народився він 1930 року в селі Жовтневому Коропського району Чернігівської області. Все своє життя прожив у рідному селі. 3 роки віддав службі в армії. Роботі на комбайні присвятив 14 років життя. Тяжку працю комбайнера поєднував із активною участю у сільській самодіяльності, допомагав ставити п'єси в місцевому клубі. Також був сільським головою.
Дмитро Михайлович Козел – це була людина Неординарної особистості, людина з великої літери. Він все своє життя займався улюбленою справою, справою, пов'язаною з кінематографією. Але ми його знаємо не тільки як гарного кінематографа, який зняв дуже багато цікавих кінофільмів, ігрових кінофільмів, документальних кінофільмів, сатиричних кінофільмів і багато іншого. Ми його більше знаємо як свого земляка, прекрасну людину, людину із великим почуттям гумору. Будь-який захід, а він робив і завклубом у селі, не можна уявити без цієї людини, без її посмішки.
Найсвітліша, найгарніша пам'ять про цю творчу людину у мене. Перші призові місця, це ж тоді в Москві займати, ви уявіть, аматор, ніде не вчився, все робив абсолютно сам і займати перші місця. Тобто смішні ось такі сценки, як водовільні, але вони настільки були за душу людей брали, що увесь зал кожного разу він показує до будь-яких свят по всьому району, і всі збирались, ніхто нікого не кликав. Ото там вішали екран, і ми всі сходились, ні лавочок, нічого, на траві сідали і дивились. І, звісно, що його хочеться і слухати, і дивитися, і музичний супровід вдалий, і оці наші живописні поля, дивишся, наче, а Боже, яке красиве, його ж не помічаєш так, як ідеш. Така все серце дарувала світу, абсолютно, доброта, теплота. Це такий промінчик. Оце друга в нас людина, яка у фотографіях, оце, у кінофільмах у своїх аматорських залишила історію на віки.
Дмитро Михайлович прожив цікаве і змістовне життя. У свої 86 років Дмитро Михайлович ще знімав свій останній фільм. А іще у нього була світла і чиста голова, і прекрасна, прекрасна пам'ять. На сьогодні молодь не має такої пам'яті і не може так спілкуватися, як міг це робити Дмитро Михайлович уже у своєму дідусевому віці.
Страшне було йому. Я ж кажу, що я приходжу, лягаю спати із роботи, а він проснувся, а він все раз, два, три, раз, два, три, ото ж записує, яким, скільки минут, навірно ж. І ото до ранку. Я і на роботу пойду, а він усе озвучує. Ну, старався. Така в його охота була до цієї роботи. Фотографії скільки він поробив, увеличителі, проявителі, там усе. Страшне скільки багато. Це треба любителя, а і щоб усидющий був. Я не знаю, як вам що розказати. Ну, путній був чоловік, де і все. А йому все ніколи. То кіно кудись повезе на яке село, да. Показує то якісь збори, то ще щось. І так було.
Сусід, вообще хороший чоловік. Все бачив те, що яке воно неправильно. О, і він це прямо, прямо в очі, о, і голові нашому Бондаренку, який був, так прямо йому це показав. Він отакий то був дід, дядько і мужик по професії. А, звісно, куток, як сказати, і мені сусіда, як сусіда такого, і наче батька, не хватає, да і все. І всім нам в селі теж так само.
І розум, і талант, якому, ну, ось ми скільки і село, і все, ну, такої людини, як він, ну, немає. І дякуючи йому, дякуючи його фільмам, це жива історія нашого села. І села, і району. О, ну, а це треба було щось його склеїть, щось о, там епізод, там епізод знять, а потім його склеїть, на свемі все це зробить було. Ну, не всім це дано бачить, от і якісь.
Дмитро Михайлович – це людина, скарб, як можна сказати, або подарунок природи чи Бога для нашого села, для нашого району і для всіх людей. Дмитро Михайлович був дуже простою людиною. Він був настільки простий, що було з ним дуже легко співпрацювати. Чоловік, що до нього, як кажуть у нас в народі, <laughs> ліплявий, ну до нього всі люди так і липли. Він міг, такий, мабуть, якийсь у нього був магнітик.
Довга й нелегка життєва путь судилася Дмитру Михайловичу Козлу. Він пішов у засвіти у березні 2016 року на 86-му році життя. Пішов, залишивши після себе цілий світ, світ краси, світ любові, світ пам'яті. Пішов, але залишиться з нами назавжди у своїх талановитих кінострічках, залишиться у нашій пам'яті своєю непересічністю, своєю самобутністю, своїм оптимізмом і вірою в людей, своєю закоханістю у рідний край.
От, ну, на жаль, тепер його немає, і будемо надіятися, що фільми його будуть жити надалі, і люди будуть гордитися Дмитром Михайловичем, що такий він був у нас. От, і всі ці фільми підуть в історію і будуть, і так як і є, неоціненним вкладом його роботи у наше життя.
Його нема сьогодні, але він живий, він у душах людей, у В практиці він завжди з нами. І те, що він зробив, це дуже і дуже велика пам'ять, це дуже і дуже велика історія нашого села, району й області.